Добрий день! Вашій увазі будинок з такою чудовою панорамою. В будинку зроблено дизайнерський ремонт. Сьогодні буде великий відеогляд. Це село Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва по Новообухівській трасі. Поруч знаходиться кінний клуб, гольф-клуб, дуже гарна локація. Причудове місце, ділянка 8 соток, 2 тераси, будинок 200 метрів. Також навіс на 2 авто, паркомісця на 3 авто, газ заведений, зроблений техумови для газового генератора. Запрошуємо вас тоді вниз, подивимось ділянку, а потім вже і сам будинок з ремонтом. Ось так виглядає будиночок з фасаду, побудований з керамічної цегли. Зліва якраз газ. Також зліва, до речі, під чистову, якщо вам хочеться свій ремонт зробити, будь ласка, запрошуємо. Схожий будинок на 9 сотках, в більш світліших тонах. Тут ділянка 9 соток, нагадую, от якраз навіс на 2 авто, паркомісця на 2-3 авто, залежить від об'єму машини. Ну і тут ще можна четверте поставити. Зроблено зліва газон також, придорожна територія. Фасад вже дороблений повністю, екстер'єр дороблений, газон, повністю ділянка також дороблена. Давайте трошки погуляю. Тут якраз вивід під техумови на газовий генератор, дуже класна ідея. За рахунок цього будинок повністю буде автономний. Подивіться, як виглядає будиночок. Водовідведення правильно зроблено, газон, автополив, часткове озеленення також зроблено, великі вікна панорамні. Ще штори, нагадаю, будуть, звісно, все тут поприбирається, все буде чистенько, будинок повністю новий. Якщо ви шукаєте зараз, щоб пошвидше заїхати, то будинок гарний, дизайнерський ремонт. Це будинок для вас тоді. Зможемо вам оперативно його показати. Де навіс на два авто, газ, тут вихід з котельню, є також котел. Тут також зроблена зарядка під електромобіль, розетка виведена. І отакий навіс гарний. Септик з переливом зроблений, свердловина зроблена, також водовідведення зроблено. Так виглядає нижня тераса 30 метрів, сам будинок 200 метрів і верхня тераса ще додатково 30 метрів. Гарне дуже планування. В будинку є 4 окремі спальні, 2 гардеробні, великий передпокій з великою шафою, 3 санвузли, На першому поверсі обов'язково є окрема кімната, величезна кухня, кухня вітальня. Ось, подивіться. Ми спочатку діляночку всю подивимось, а потім вже будемо заходити в сам будинок. Якраз знизу видно, як зробили водовідведення, зверху на уходи. Також виводи зроблені вже кондиціонери. Кондиціонери будуть ще на першому поверсі кухня, вітальня повністю буде з диваном. Так, стіл повинен бути, стільці також. І от подивіться, як діляночка виглядає таким чудовим будинком. Додатково ще не сказав, що є горище. Це ще плюс розсувна, вниз спускаються сходи і можна її також експлуатувати. Горище можна експлуатувати. Там така діляночка. Гарний задній двір, достатньо місця, можна, що захочете ще щось доробити. Басейн, сауна. Місця предостатньо. А найголовніше тут це місце. Так? Місце дуже, дуже гарне, дуже гарний краєвид. За рахунок краєвиду легше якось і дихається, легше, більше відчувається ділянка, так? Ну і сам будинок. Одне з найкращих планувань будинка. Можете в цьому переконатися. Зараз на відео я вам покажу. І плюс, звісно, треба все дивитися вживу. Тому що по факту вживу воно набагато краще виглядає. Тут якраз хантер автополив зроблений. Сусіди з усіх боків побудовані. Деякі дороблюють ремонти, деякі живуть вже. Так, обійшов я вам всю діляночку. Давайте підемо тепер всередину. Хороші вхідні двері вже зроблено. Якраз виглядає як стіна, 25 см керамічна цегла, 15 утеплювач, плюс фасад дороблений також. Ми війшли, зліва велика шафа, праворуч зеркало з підсвіткою. От якраз такі дві шафи. Тут внизу полиці для взуття місце, тут ще на горі.
Такі полиці є, їх тут 6 штук. Плюс тут місце для верхнього одягу і внизу також для взуття. Тут під домофон вивід і така велике зеркало зверху вниз. Котельня. Тут щитова, місце, щоб для фільтрації поставити, тут котел, тепла водяна підлога, гребінка. Це все зроблено. Тут щитовий. Далі йде такий санвузол на першому поверсі. Чим він цікавий? Зліва величезне дзеркало, дивіться, з підсвіточкою. Також це все камінь та зроблене. Гроє йде змішувач. Тут шафи є внизу, також права частина — це вивід під пральню сушилку. Віконечко, звісно, вікна гарні, саламандр німецький. Так, тут іде душова, трап під нахилом. Повторюся, ще клінінг повинні доробити. Так, це все тут прибрати, почистити. Сама душова тут. Далі йде рушник-сушарка і тут такі полиці. Полиці зліва, справа і шафа. Туалет з гігієнічним душем. Також буде, ще дороблять тут над кожною сходинкою буде підсвітка обов'язково. І зліва направо кухня з вітальнею. Велика вітальня. Тут якраз місце під диван, так, перепрошую. Де я стою, диван великий стає гарний. І тут місце під телевізор. Диван скоро буде встановлений. Також буде ще стіл, стільці, кухню до кінця дороблять внизу, вставочки поставлять, це все дороблять. Кухня в таких світлих природних тонах з підсвіточками. Великий йде холодильник, кажу вам. Вірпул, наскільки я пам'ятаю. Да, тут морозильна камера. Він широкий і максимально глибокий. Вам ближче покажу. Також столешня йде з каміння, натуральне.
Посудомийка бошівська. Плита індукційна також Bosch. Ну і духова шафа. Це все є. Також є такі полиці цікаві з вікном і з такими підсвіточками. Дуже гарно, що саме тут розміщена кухня, тому що зручно прямо вітальня, їжу туди можна вносити, так? Там стіл поставити, чи тут ще є місце, де світильник. І також на терасу дуже зручно виносити їжу з кухні. Гарне рішення, що кухня по центру. Давайте далі. Ми подивилися практично все. Тут можна ще таку кладовочку під низом зробити. І, перепрошую, тут ще не прибрав до кінця, але пару днів приберуть. Ще штори будуть, нагадаю, кімната є на першому поверсі окремо з виходом також на терасу. Можна входити з тераси в цю кімнату і також з самого будинку. Точкова підсвітка, трекерна підсвітка. Дивіться ще раз. І підемо вже на другий поверх. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Дуже важливо, що ви ставили вподобайку, бо це допоможе розповсюджувати цей канал. Будемо вам вдячні за це. На другому поверсі є 3 спальні, 2 санузли і також 2 гардеробні. Сходи, подивіться. Самі йдуть з моноліту і обкладені деревом. Ще нагадаю, буде підсвітка під кожною сходинкою. Це кімната окрема. В кімнатах йдуть батареї отоплення. В санузлах на другому поверсі тепла водяна підлога. На першому поверсі, нагадаю, будь-де йде тепла водяна підлога. Далі йде мастер-спальня. Якраз тут місце, щоб ліжечко поставити, телевізор і вихід на терасу. Ми з неї і починали. Також в мастер-спальні є своя гардеробна, є свій санвузол. Давайте обійду вам повністю всю терасу. ПВХ мембраною тераси зроблено. І така ще раз чудова панорама для вас. От якраз сусідній будинок, він під чистове, нагадую, те ж саме планування, просто що більш світлих тонах і на одну сотку більше землі.
Виводи кондиціонерів зроблені, бачите. Мастер спальня тут. Це якраз гардеробна. Далі йде свій санвузол з душовою. Праворуч йде дзеркало. Також всі рукомийники натуральні йдуть. Санвузол з гігієнічним душем. Такі полиці є на самій душовій кабіні. Ось ближче покажу. Симпатична плитка, як вам вона, також трап, зрозуміло, під нахилом. Ну і тут йде вбудована шафа. Давайте я вам відкрию, щоб ви побачили. Тобто все буде в цьому місці хранитися, зберігатися. Плюс ще є велика полиця тут. Тумба велика також є. Це така мастер-спальня була. До того ми з вами дивилися окрему кімнату. Зараз буде загальний санвузол з ванною кімнатою. Також шафи вбудовані. Я вам все відкрию. Зліва направо, бачите, великі класні шафи вбудовані. Туалет, гігієнічний душ. І тут ванна, змішувачі. Тут також шафа, бачите, є, і такий великий дзеркало з підсвіткою. І клас, що є два рукомийники. Також гроя техніка, змішувачі, і це також все натуральне каміння. Ще така полиця, так покажу вам. Угу. Далі у нас іде це гардеробна і ще одна кімната. Де гардеробна, є вихід, якраз сходи, які роздвижні, вони будуть знаходитись тут в цьому місці. От якраз гарно зараз видно, пиріг, мінвату утеплена низом сам дах. І така величезна гардеробна, чи величезна гардеробна, чи п'ята кімната, п'ята спальня. Можна і так зробити, до речі.
А так, в будиночку, як я вам розказував, є 4 окремі спальні. Ця гардеробна і ще маса спальні гардеробна. Всього дві гардеробні плюс велика шафа. Велика шафа передпокій. Будь-де є виходи під кондиціонери. Це все також зроблено. Це такий гарний відеогляд записав я для вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк. Також запрошуємо вас на перегляд. В описі буде точна ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, будемо раді вам. Всім гарного дня. Буду завершувати, трошки помовчу і покажу вам цю ще панораму і виключусь.